Вітаю! Давайте ще одну роботу перевіримо і будемо потім вже до наступного тижня відпочивати. І так, дві задачі зараз знов у нас. Перша задача вісім двадцять шість на вставлене в катушку А вертикальне осердя. От катушка А, вертикальне осердя Б, натягнуте мідне кольце, кільце С. Ось воно. І у момент приєднання катушки до джерела струму кільце підстрибує. Надо, потрібно пояснити це явище. Ну, давайте будемо намагатися розбиратися з цією, з розв'язанням цієї задачі. Я тут намагалась теж трохи порисувати. Давайте щось вийшло схоже на ті катушки. Давайте подивимось. Коли ми підключуємо катушку А до джерела, то в цей момент струм починає протикати по обмотці катушки і змінюється магнітне поле. Це змінне магнітне поле в кільце С, воно буде індукувати струм індукційний такого напрямку, що магнітне поле цього струму в кільце С, воно буде протилежне магнітному полю катушки А. Тобто воно буде протидіяти. Тобто буде відштовхуватися. При цьому, при цьому кільце ось це буде підійматися. Але потім магнітна взаємодія кільця і катушки послаблюється, тому що у нас струм буде вже постійний, магнітне поле катушки перестане змінюватися, і тоді сила тяжіння, яка діє на кільце С, вона буде намагатися опустити це кільце на катушку. Але коли це кільце буде в магнітному полі, постійному магнітному полі катушки опускатися, воно буде перетинати вже іншу кількість за густиною лінії магнітної індукції, тому що ближче до катушки густина лінії магнітної індукції буде більше. І знов в кільце з'являється індукційний струм, знову такого напрямку, що його магнітне поле буде знов протилежне магнітному полю катушки. І тому кільце знов буде відштовхуватися. Потім воно зависає, зміна не відбувається більше, знов сила тяжіння намагається кільце опустити донизу, І знов зміна магнітного поля в, в кільце е, індукує, індукує е, струм, напрям магнітне поле якого буде протидіяти. І таким чином у нас кільце буде підстрибувати. Ось так воно буде відбуватися <clears throat> протягом всього часу. Добре. Ну, поки працює катушка у нас. <coughs> Так, вибачте. Добре, наступна задача вісім тридцять дев'ять. Літак з розмахом крил двадцять метрів летить горизонтально зі швидкістю сімсот двадцять кілометрів за годину вздовж магнітного меридіана. Яка різниця потенціалів між кінцями крил і вертикальна складова магнітного поля Землі дорівнює п'ятдесят мікротесла? Ну, як Платон замовляв задачу, ось тут отримайте. Якраз наприкінці тижня можемо розв'язати. І так, у нас є <clears throat> якась довжина двадцять метрів, є швидкість руху, ну і вертикальна складова магнітного поля Землі, тобто нам далі саме ту складову, яка буде перпендикулярна, для того, щоб ми могли вважати кут альфа дев'яносто градусів. І тоді синус цього кута буде дорівнювати одиниці, і нам буде простіше розв'язувати цю задачу. Але спочатку давайте будемо записувати все, що нам дано. І так, нам дана довжина, розмах крил, нехай це буде двадцять метрів. Є швидкість сімсот двадцять кілометрів за годину, це дуже легко перевести в метри за секунду. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, як це робиться. І індукцію магнітного поля п'ятдесят мікротесла, тобто її перпендикулярну складову, я перевожу в систему інтернаціональну теж. Але зараз нам потрібно знайти е, саме різницю потенціалів. Так, за модулем це і буде от та сама електрорушійна е, сила. Але давайте спочатку ми все ж таки позначимо саме те, що нам потрібно знайти. Але починаю я розв'язання з електрорушійної сили і <clears throat> запишу зараз формулу. Коли у нас є формула електрорушійної сили, в ній у нас є робота сили Лоренца. В даному випадку саме робота сили Лоренца, тобто сили, яка діє на окремо заряджені частинки в металевих крилах, саме ця сила і буде у нас зараз роботою сторонніх сил. Тобто, коли ми записуємо електрорушійну силу індукції, ми кажемо, що це робота сторонніх сил На заряд, робота – це сила Лоренца на довжину, а довжина в нашому випадку це саме та відстань, на яку можуть електрони по металевому провіднику рухатися. Це довжина у нас дорівнює розмаху крил, ну, максимальна відстань, на яку можемо переміщувати заряди. Сила Лоренца – це заряд на швидкість, на індукцію і на синус кута дев'яносто градусів, тому що перпендикулярну складову ми будемо брати. На заряд ми скорочуємо, синус дев'яносто вважаємо равним единиці, ну, так воно і є, і ще на відстань на L ми домножили. Тоді ми знайшли ось таку електрорушійну силу індукції, але у нас не може струм протікати, тому що нема замкненого контуру. Тому у нас на краях крил буде виникати різниця потенціалів за рахунок того, що заряди розділяються. І тоді ми можемо з вами вважати, що ось це значення добутку швидкості на індукцію на розмах крил, це і буде у нас різниця потенціалів, яку ми будемо шукати. Ну, все, формулу ми отримали і можемо далі перевіряти одиниці і далі все обчислювати. Швидкість у нас в метрах за секунду, індукція в теслах, довжина в метрах. Теслу замінюємо на ньютони, ампери і метри. Одні метри у нас скорочуються, ньютон умножить на метр – це у нас джоуль, а ампер умножить на секунду – це у нас кулон. Джоуль поділити на кулон – це за визначенням це був вольт. Все, підставляємо числа. Тут дуже просто було порахувати, сподіваюся, що ви з цим впорались. І нуль цілих дві нуль цілих дві десятих вольта всі отримали. Ось така була задача. Але дуже бажано, щоб ви не відразу записували ось цю формулу. Так, вона правильна. Якщо у вас буде якесь тестове завдання, то ви не будете отримувати формулу. Але якщо задача буде відкрита, ну, бажано все ж таки розуміти, звідки ця величина береться. Добре, можемо відпочити. Ой, вибачте, зараз я ще раз повернусь, а то я класнула дуже-дуже-дуже швидко. На радостях, мабуть, що у нас завершилось, завершився робочий тиждень. Все, відпочиваємо.